Вітаю на каналі Добро тут. Прогноз погоди на планетах Сонячної системи. З вами ми, найголовніші синоптики чумацького шляху Артур та Кирило.
Зараз ми знаходимося на найпрекраснішій планеті Земля, з якої почалося освоєння людьми космосу. Тепер людство живе всюди, де можливо, і ходить у гості до сусідів інопланетних істот.
Отже, яка погода нас очікує завтра? На Меркурії, як завжди, страшенна спека. Температура вдень буде плюс чотириста двадцять сім градусів за Цельсієм, а вночі знизиться до мінус сто сімдесят три. В деяких кратерах сонце як і не е, зазирне, тому над поверхнею там може зберег-, зберігається лід. А Венера знову підтвердить з-, звання найгарячішої планети та порадує мешканців температурою плюс п'ятсот градусів. Е, сонцю погодою на Марсі. Сонячну погоду на Марсі. Стовпчик температури не підіймався вище мінус тридцять п'ять, а на Юпітері, е, синоптики обіцяють сильний вітер.
Грози будуть гурт- гуркотіти на Сатурні, а Уран здригнеться від землетрусів. Сильне похолодання у вигляді пі- північного циклону очікує Нептун та Плутон. Найкомфортнішу погоду обіцяють на третій планеті від Сонця, нашій прекрасній Землі. Буде тепло і прохолодно. Літні зливи принесуть, принесуть мир та щастя кожному мешканцю. Вода в українських морях прогріється до тридцяти градусів. На кордонах нашої країни оч- очікується сильний вітер, який здує всіх ворогів України та наповнить серця кожного з нас добром.
Ми бажаємо глядачам всього найкращого. Дякую за увагу і до зустрічі!